Знайди директора, директора знайди, знайди сюди. Андрій. Парад! Шикуйсь! Рівняйсь! Поверни голову направо. Струнко! Шановні організатори змагань, парад з нагоди відкриття змагань вишикувався. Парад направо, рівняє на прапор. Звучить гімн України. Зняли шапки, приклали руку до серця. Шануємо Україну і цінуємо її.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Парад наліво!
Шановні спортсмени, тренери-викладачі, батьки та почесні гості, ми щиро раді вітати вас на відкритому чемпіонаті комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту зі стрибків на лижах з трампліна, присвячені пам'яті тренера Василя Нікіфорука. Ці змагання ми проводимо вже другий рік поспіль, і вони стали доброю традицією для нашої спортивної школи. Тернопільщина, а зокрема Кременецький край, втратили людину великої безмежної доброти, справжню легенду зі стрибків на лижах з трампліна.
Невтомна праця і унікальний талант Василя Івановича подарували нашій школі титулованих спортсменів, чиї перемоги стали яскравим підтвердженням його майстерності. Шановні присутні, просимо вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять Нікифорука Василя Івановича та усіх захисників та захисниць України, які віддали своє життя за нашу свободу, а також жителів міста Тернополя, що загинули дев'ятнадцятого листопада внаслідок російських ракетних обстрілів. Дякую. До слова запрошується директор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Світлана Крикончук.
Вітаю всіх присутніх, всіх спортсменів, гостів, батьків, також наших гостів з Ворохти, рідних Василя Івановича. Дуже приємно, що ми вже другий рік поспіль ми дотримуємося, яку другий рік поспіль ми дотримуємося тої традиції, яку започаткували рік назад, проводимо змагання пам'яті нашого чудового тренера, нашої світлої такої людини, фаната своєї справи Василя Івановича. Всі його пам'ятаєте, правда? Всі знаєте, який він був добрий, який він був хороший тренер. Він виховав, як сказала ведуча, багато видатних спортсменів. Він завжди любив спорт, він все життя був в спорті. Він любив цю конкуренцію, жагу до перемоги. І я, я надіюсь, що він бачить сьогодні нас, як ми сьогодні будемо стрибати, правда, будемо старатися, щоб він радів за вас. І я вам всім бажаю успіхів сьогодні, вам бажаю легких стрибків, дальніх польотів і всього вам найкращого. Дякую.
Дякуємо. До слова запрошується начальник відділу спорту управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславенко.
Слава Україні! Дуже приємно всіх бачити вас, малих, молодих, гарних, таких енергійних спортсменів, всі гості нашого міста, громаду дорога, також родину. Сьогодні ми вшануємо пам'ять дійсно видатного, такого хорошого, як сказала Світлана Євгенівна, світлого спортсмена, тренера, батька. Це дійсно людина була, що я так згадую, бо я сам з ним співпрацював ще з шістнадцятого року. Завжди все робило для дітей, для людей. Тобто для вас. І ви знаєте, що все те, що він вкладував в вас, свою майстерність, показував. Він і сам прикладом показував, не раз пригав, навіть ще вже в пенсійному віці він показував і пригав, я якщо не помиляюся, це наскільки, двадцятка, тридцятка, да? Пригав сам, навіть показував, і я так здивувався, що навіть в такому віці людина сильна і крепка на ногах. Він стояв дійсно сильно на ногах. І все те, що він вкладав, це зараз вас, і ви зараз покажете в подальшому, може станете майбутніми олімпійськими чемпіонами, спортсменами. Я думаю, що у вас воно закарбується в вашій пам'яті, в ваших серцях, і в подальшому все це зерно проросте і пронесете, і покажете найкращий свій результат. Дякую.
Донька Ірина, будь ласка.
Я дуже дякую. Доброго дня всім. Я дуже дякую всім присутнім. В першу чергу я хочу подякувати Зе Се У за те, що дає нам змогу провести і влаштувати ці змагання в честь шани і пам'яті мого тата Василя Івановича. Я хвилююся, вибачайте. Да, дуже дякуємо і низький їм уклін, що оберігають наш спокій, що захищають нашу територію. Хочу подякувати організаторам цього в честь пам'яті, які відбуваються зараз ці змагання. Хочу подякувати всім присутнім, які вшановують також пам'ять діткам, такі чудові дітки, майбутні спортсмени <laughs> з великої букви, ми так надіємося. Хочу, що сказати, хвилююся, вибачайте. Хочу сказати, що Василь Іванович був не тільки татом для нашої сім'ї і дідусем, він був татом і наставником для багатьох діток. Він вкладав своє щире і добре серце у спорт. Для нього спорт – це була його друга сім'я, в яку він вкладав немало своєї душі, був наставником для вас. Він також завжди був вашою підтримкою, дітки. Він завжди організовував для вас якісь свята, чай, цукерочки, завжди йому було це приємно. Він вкладав все, що він міг.
Давайте, дивіться, дивлюся на, на цей трамплін, от прийшла, я дивлюсь на ваші очі, які зараз палають, щоб кожен з вас зайняв перші, другі, треті місця. І я надіюся, що він є поряд з нами. І е, він дуже задоволений, бо він любив такі заходи, він влаштовував неодноразово. Е, він дуже радий, я думаю, що він нас спостерігає, і кожного з вас, присутніх спортсменів маленьких, він бажає тільки успіхів у ваших починаннях, у ваших змаганнях, щоб ви завжди перемагали. Хочу е, діткам побажати сьогодні перемоги. Хочу, щоб ви не зупинялися, йшли завжди вперед, завжди пам'ятали про Василя Івановича. І успіхів вам у ваших починаннях, щоб ви були майбутніми олімпійцями для нас. Дякую вам всім, дякую, що ви вшановуєте пам'ять мого тата Василя Івановича. Дуже велике дякую і низький уклін.
Дякуємо. А зараз до слова запрошується головний суддя змагань Карпець Ярослав Тимофійович.
Шановні учасники змагань, прослухайте порядок старту. Зараз через п'ятнадцять хвилин переодіваємося і стартуємо на трампліні К п'ятнадцять метрів. Самі наймолодші хлопчики і дівчатка. Потім е, на трампліні К тридцять метрів. Е, значить, сьогодні проводиться чемпіонат Тернопільської обласної дитячої юнацької спортивної школи зимових видів спорту, присвячений пам'яті видатного тренера Василя Івановича Нікіфорука. Робимо один пробний, два залікових стрибки. Після цього буде нагородження призерів і переможців змагань. Парад направо, до місць переодівання, кроком руш.
Я, користуючись нагодою, хочу вас ще запитати, а скільки сьогодні спортсменів бере участь от в цьому чемпіонаті?
Значить, з Кременця тридцять сім, з Ворохти шість. шість спортсменів, маленькі дітки п'ятнадцятого-шістнадцятого року народження, які стрибають на трампліні К п'ятнадцять. Дівчатка і хлопчики є, і на трампліні К тридцять стрибають трошки старші.
Угу. А ви кажете, з Ворохти є. Вони, ну, теж знали нашого Василя Івановича, правда? Вони постійно їздили.
Так, так, приїхали тренера, які його знали, були на похороні, вшанували пам'ять покладання квітів тільки що.
Угу. Я знаю, що сьогодні ви теж поклали квіти, так, дому.
Так, так, і були з Ворохти тренера. Його знають вся спортивна родина, і в Києві, і в Кременці, і в Загужі, і в Польщі, і де він тільки не був.
А ви от можете пригадати якийсь такий, можливо, чи цікавий факт, чи такий, аби розчулив нас з, от, з вашої спільної праці?
Ну, Василь Іванович правильно сказала родина і правильно сказали організатори змагань, що він все робив для, для життя. Він навіть відбирав із своїх дітей, мав приділити більше сім'ї увагу, він приділяв дітям. Він останні якісь і цукерочки, і поїздку за свої гроші виїжджали за кордон, на змагання, вкладував, все вкладував в дітей.
А ви можете ще сказати таких титулованих спортсменів, які от були вихованцями Василя Івановича, і сьогодні вони от можуть похвалитися здобутками серйозними?
Ну, саме таких титулованих, ну, Костовський Ігор, Волоський Ігор, Жуков. Ну, у нас такий, я вам скажу, план, що ми працюємо спільно, у нас командна робота. То кожен тренер докладає до спортсмена на певному рівні своїх зусиль. Але такі от вже з тих старших, я так, ну, а маленькі от дівчата, і у нього були сильні, сильні дівчата, Пилипчук Тетяна, у нас в збірній команді України, Ільчук Дарина. Він більше в останні роки займався дівочою, жіночою командою зі стрибків на трампліна. Ну і маленькі дівчата, Цибульська Олена в нього починала займатися, Герасимюк Дарина, ну багато дівчат, він в останні роки приділяв більше увагу дівчатам.
А кому от належить ідея такий організувати турнір, і аби він став постійним? Чия це була ідея? Пані Світлана, це, мабуть, ваша, так?
Ну,
Вона пішла. Чи чия?
так, ну, директора школи, тренерів, що, ну, вирішили так вшановувати і видатних тренерів, які все життя працювали в тому спорті.
Угу.
От Бережанський Олег Петрович теж працював все життя тут, Василь Іванович Нікіфорук все життя. Я спортсменом прийшов, так і, і займався. І такий Малопінський, який започаткував тут стрибки з трампліна, таких видатних тренерів ми стараємося вшановувати, щоб пам'ять про них не, не пропала. І діти помнили, згадували, хто, хто був тут на, на початках і, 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 і виховував.
Це будуть кубки, медалі, так?
Нагородження?
Ага.
Так, кубки, медалі, грамоти, будуть нагородження переможців, призерів змагань зі стрибків на трампліна.
Угу.
Буде солодкий стіл, наскільки я знаю від родини.
Щиро дякую.
Дітям будуть цукерки, печення, чай робиться гарячий, все, все буде для дітей.
Сьогодні така погода вже ну, не дуже сприяє, але це ж лижі, правда? Вони для снігу.
Зимо, зимовий вид спорту, але вчора впало багато снігу і він був мокрий, ми змушені були розгорнути гору приземлення, бо було багато снігу і діти падали.
<laughs> Це зимовий вид спорту.
Отак буде, я думаю, безпечно проведення змагань.
Щиро дякую вам.
Вам теж дякую.
Щиро дякую. Василь Іванович Нікіфорук належав до когорти тих людей, які любили те, що роблять, і робили те, що люблять. Дуже добре, що сьогодні тут бережуть його пам'ять. І дуже добре, що у нас є такі безстрашні хлопчики і дівчатка, які не бояться літати на лижах. Бо це олімпійський вид спорту, і я впевнена, колись про Кременець ще не раз почують, вже не раз чули і почують ще не раз. Хай буде світлою пам'ять про цього чудесного тренера, А спортсменам, учасникам змагань, дійсно безпечних стартів, класних фінішів і нехай переможуть найсильніші.